Корисні речі для хати з AliExpress. Ось такий нічник, він має датчик руху, роз'єм для заряджання по USB Type-C, переключатель Off-On Auto. Авто ми включаємо, він коли нас бачить датчиком руху, включається і сам виключається, виключити і завжди буде світитися. Кріплення у нас на магніті. Радіус датчика руху до 3 метрів. Коли ми в радіусі, він включається, коли він нас не бачить, він через 20 секунд виключається. Як бачимо, ось його параметри, розміра. А з плюсів даної моделі, то що її дуже легко розібрати, замінити батарею. Всього-навсього розкручуємо два болтика ззаду. І з передньої сторони ми просто знімаємо кришку, добираємося до самого у нас елементу і знімаємо цей у нас плафон. Як бачимо, у нас всі внутрішні нашого нічника. І тут у нас елемент типу 14500. І знімати його дуже просто. Ось так, як простий пальчик в годиннику. І заміняти його буду на ось такий 14500 LiitoKala на 800 мАч. Новий, хороший. Вставляти дуже просто. Показує у нас мінус до мінуса і плюс до плюса. Дивіться уважно, не перепутайте, так як можемо тоді спортити нічник. А ціна на AliExpress в акційні дні до 2 доларів. А посилання на нього ти можеш знайти у моєму телеграм-каналі Алі Єнот. Переходь за посиланням у шапку профілю.